Прислали на перепаковочку ось такі два акумулятори. Дякую хлопцям за шеврон. Зараз розпакую, подивимося, що всередині, та будемо приймати рішення. Отже, відкрили наші збірочки. Такі бачимо примітивні БМСки на три ключі. І зараз покажу напругу та внутрішній опір на кожному акумуляторі. три дев'яносто вісім, сімнадцять міліом, і це на дві паралелі. Тобто взагалі нікуди не годиться. Друга паралель тринадцять міліом теж на дві паралелі. Тобто це нормальний опір для однієї паралелі тринадцять міліом, ну ніяк не на двох. Так що будемо перепаковувати. Домовилися з хлопцями за бюджетну перепаковочку по мінімальній вартості, але зроблю хлопцям бонус і БМСки поміняю, поставлю ось такі синенькі. Буде точно набагато краще. Готовий результат зараз покажу. І фінальний результат. Зварили збірочку. Датчик температури зараз закріпимо і аналогічно інша збірочка. Ось так виглядає вона. І тепер з такою платкою буде працювати вона на трьохконтактному інструменті і, звісно, може видавати більші струми. І найбільша проблема ось цих маленьких огризків плат – це їхня контактна група. Я думаю, бачите, як видно, як вона розігнулася. Тобто вона розігнулася від того, що тут був нагрів і ось цей метал має погану струмовіддачу. З такими контактами такої проблеми вже не буде. Було цікаво, постав лайк автору, а батареєчки зараз беремо і будемо відправляти.